В мене гарна новина для наших пенсіонерів. З березня відбудеться індексація пенсій на 20%. Це те, за що команда «Розумної політики» боролася, починаючи ще з минулого року, коли приймався бюджет. Ми намагалися всім пояснити на пальцях про те, що людина не може прожити за ту пенсію, яка є. В умовах інфляції більше 30%, в умовах війни, в умовах падіння економіки, в умовах можливого зростання комірного. Тут це буде не життя, а просто виживання. Цього не можна допустити. Нарешті нам це вдалося, і ще раз повторюю, з березня відбудеться індексація. Я розумію, що 20% це мало, але це лише перший крок для того, щоб наші пенсіонери отримували гідну пенсію, за яку б вони не виживали, а жили. Ну і за це ми теж повинні боротися, як сьогодні наша армія бореться за нашу з вами незалежність і за нашу з вами перемогу.